Доброго дня, діти! Сьогодні на занятті з малювання ми з вами закріпимо жовтий колір. Давайте пригадаємо, які предмети бувають жовтими.
Це солодкий смачний банан, корисний соковитий лимон, місяць і зорі, тепле яскраве сонечко, золотаве осіннє листячко. А що ж сьогодні ми будемо з вами малювати? А для цього відгадайте загадку. Слухайте уважно. Наче сонячні клубочки хтось розсипав біля квочки. Хто це там пищить, малята? Здогадались? Це ж... Так, дітки, це курчата. Подивіться, які вони гарненькі, пухнасті, жовті.
А зараз я вас всіх запрошую до малювання, тож дивіться і повторюйте.
Для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, гуашеві фарби, жовта, червона, чорна, зелена, склянка води, тоненький пензлик, невеличка кришечка, спонжик, маленька картоплинка, яку дорослі допоможуть вам розділити навпіл. Спонжика ми вкладаємо в кришечку, додаємо багато гуашевої жовтої фарби. Тепер половинкою картоплинки робимо відтиск. Подивіться, змащуємо жовтою фарбою і натискаємо на білий папір. Це один тулуб курчати. А ось так робимо другий. Тулуб у нас готовий. Тепер меншою половинкою робимо голівку одного курчати і другого. Тепер треба дати час, щоб наші тулупи голівка висохли. Коли жовті відтиски в нас підсохли, беремо пензлика, чорну фарбу і робимо маленькі круглі цяточки. Це очі наших курчат. Обов'язково треба добре вимити пензлика, щоб не зіпсувати інші фарби. Ось так. Тепер ми беремо червону фарбу. Натискаючи на пензлика, ми робимо маленькі дзьобики. Подивіться, вони вийшли начебто відкритими. Другому курчаті ми робимо з другої сторони, начебто воно повернуло голівку і дивиться на першого.
Кінчиком пензлика робимо невеличкі ніжки. Вони не дуже довгі, бо курчата ще зовсім маленькі. Це курча дуже поспішає догнати свого товариша. Це курча зупинилося, ніжки в нього поряд і чекає на нього. Щоб курчатам було веселіше грати, ми намалюємо зелену пухнасту травичку. Для цього ми з вами вимили пензлика, узяли зеленою фарбою і ритмічними рухами малюємо зелені смужки. Ось яка вона травичка. Висока, м'якенька. Травички багато. Ось така робота вийшла у мене. А які роботи вийшли у вас? Дуже хочеться подивитися, тож запрошую вам надіслати свої роботи до мене. Дякую за роботу. До побачення!